Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days. Сьогодні я буду розкривати баги і навіть один свій лайфхак. Погнали! Це перший баг, який я помітив. Дивіться. Ось це на руку Джамбо Джоша. Чи на руку Банбаліни. Они меняются. Ось. И тут как из рукой Банбана и запилой тело. Ось, ну и тут есть. А, мабуть, ні. А. Ну добре, це був перший баг. Погнали до другого. Наступний баг, чи яйце появляється, чи само реально скатується. Ну, это перевіримо. Давай, дрон. Иди сюда. Сюда. Бро, ти де? Сейчас. О, воно заспавнилось! Крутяк! Сейчас я покажу вам свій лайфхак. Так. Ось тут бачите? Визиваємо дрона. Давай бігом! Швидко. Тепер літи туди. Давай поспиш. О. О, ви що робите? Що піло? Ха! Ого, вона тримається так. Крутяк. Так не вбий мене. Вона тримається просто. Все, вона тримається. І вона за нами не біжить. Вона за нами зараз не біжить, вона просто там стоїть і все. От би було б, якщо крильями ще махало, то було б смішніше. Як на мене, було б смішно. Але якщо вона там стоїть, а ми тут, а це мій як лайфхак, то попитаємося. О, я так гра телепортнула! Юху! Крутяк. Ну і стрибати я не буду. Ну, це, коротше, мій лайфхак. Зараз перевіримо лайфхак Джамбо Джош. Добре, зараз перевіримо лайфхак Джамбо Джоша. Ну, це не лайфхак, а баг обычный. Дрон. Ну, єдиний мінус цієї гри, те, що тут не можна одновременно це все використовувати, але ладно.
Так, сюда дрон. Стульчик, ти мені заважаєш. О! Ого, я під'їхав, дякую. А ты поедешь туда? Да не, там реально невидимый барьер. Ого, я аж підстрибнув. Ух! О, прикольно. Але ні, зараз у нас має бути лайфхак з Джамбо Джошем, а не Катастумі. О, а це Утман Адам. Це мені це про Банбана. Все, заходимо сюди. Десь я помню. Так. Ось зараз. О, ви щось бачите? Зараз щось. Зараз закроється і буде мій баг. Тобто, да. До. О, ліфт! Ліфт їде, а ми ні. О, ви навіть бачите зараз, як Джамбо Джош просто там щось показує. О, ліфт проїхав. Але з ним нічого нет. Ви це бачили? А зараз ми падаємо! Чи ні? О! Ого. Чекаємо. Ми застряли? Він мене відштовхнув! А! Він мене відштовхнув. Я падаю, я падаю. О! Неприємно. Боляче. Це такий прикольний. Це баг прикольний. Я думаю, що його можна робити тільки на компі, але тут можна і робити його і на телефоні, як я. Ого! Навіть без скрімера, как круть! І ще дуже прикольно, що там було навіть бонбандо майже. Але прикольно. Дякую, що ви додивилися це відео. Там були мій лайфхак і майже всі баги. Тож, дякую за перегляд. Всім пока!